Всім вітання. Схема трошки наворочена, всього багато тут. Ще навіть не все показав, тому що буде додатково на оцю катушечку, з якої заряджається конденсатор, даватися ще із качера. Тобто тут буде якби подвійна накачка. І зараз подивимося результат. Саме цікаве, це буде продовження крайнього відео. Я сам був здивований, але ну, є такі моменти, що коротке замикання воно дає менше споживання, а плазмовий розряд, так само як і лампочка, дають більше споживання. Це якраз зараз я продемонструю. Так, частота у нас зараз п'ятдесят чотири. Так, коли я даю плазмовий розряд, частота трошки впала. Тепер дивимося на споживання. Без розряду двісті вісімдесят. Там працює вже багато лампочок, п'ять штук. Частота у нас, коли ми даємо повністю воду, занурив, то спочатку йде зростання. І тепер почав, запалю плазму. Споживання триста вісімнадцять, триста дев'ятнадцять і частота тридцять вісім. Йде просадка частоти і зростання споживання. Занурюю воду. Споживання пішло менше, тобто на короткому замиканні у нас споживання менше і частота так, ватметр вибиває спалах.
Коли саме мінімальний зазор між водою і електродом, частота виростає. Коли заглиблюється, ще більше виросте. І коли я на максимальному зазорі, це на сорок. Ну, тяжко зловити. Так. Так, і тепер включимо качер. Так, частота виросла в два рази. Виключаю качер. Частота впала. От. Але сама частота качера, вона якби слабша за. І якщо я зараз виключаю ЗВС драйвер, частота качера дев'ятсот п'ятдесят шість кілогерц, майже мегагерц. Коли включаю ЗВС, ЗВС задавлює качер по частоті. Ну, тут потужність і споживання. Поставив потужніший ЗВС драйвер, тому що на малому дуже тяжко запалити. Ну, частота із качером вище йде. Зараз сто сімдесят. Але дуга вже яскравіша з качером, більша частота. Плавиться метал, парує вода і утворюється водень і кисень. Виходять, це вони спалахують. Так, пішов пар.
Навантаження чотири лампочки по шістдесят ват, одна лампочка сотка і споживання. Так, сто вісімдесят, виключаю качер. Частота тримається. Працює розрядник з цієї катушки. Зараз попробуємо напряму. Так, катушку і розрядник конденсатор відкинув. З трансформатора зразу кинув на біф. Так, включаємо живлення. Частота п'ятдесят вісім. Споживання триста тридцять три на десять більше. Так, і зараз включу ще качер. Коли включив качер, почав працювати розрядник вже із приймальної катушки. От. Частота виросла до майже п'ятсот. І виходимо на те саме споживання. Ну, тут треба зазором ловити частоту. Як ви бачите, діапазон досить таки великий. І на короткому замиканні при працюючому качері частота відносно стартової розділилася навпіл. Відео таке, якби анонс, анонс. З В С драйвер потужніший, навантаження більше, але для того, щоб запла-, запалювати плазмові розряди, потрібний відповідний струм через трансформатори. Тому що, як ви бачите, от у нас Цей трансформатор, чим більше струм проходить тут, тим більше ми можемо зняти на розрядник, на другому розряднику. Над цим зараз буду працювати, буду ділитися. Всім успіху і до нових зустрічей.